Час повертатися додому. На тлі новин про те, що в Європі все менш завзято приймають і утримують українських біженців, Україна починає кампанію з повернення громадян на батьківщину. Для цього в країнах ЄС вже створюються спеціальні департаменти. Тим часом самі європейці готуються до нової хвилі міграції вже найближчим часом. Докладніше далі. У внутрішньому плані перемоги, над яким зараз працює український уряд, будуть закладені у тому числі і основи міграційної політики. Зокрема, влада має намір створити цільові департаменти в інших країнах, які представлятимуть людський капітал. За словами Володимира Зеленського, там українські біженці зможуть отримати актуальну інформацію щодо програм працевлаштування на батьківщині. Президент зазначив, що першими країнами, де створять такі департаменти, будуть Німеччина та Польща. Цікаво, що саме в цих країнах останнім часом спостерігається погіршення ставлення до українських біженців та тенденції до відмови нашим громадянам у притулку чи наданні допомоги. За даними видання «Реч Посполита», дослідження 24-го року показують, що кількість поляків, невдоволених українськими біженцями, зростає через претензійну позицію. Зокрема, йдеться про бажання українців мати такі ж права, що й місцеві, у сфері соціальних виплат та інших галузях. Зменшилась також і кількість громадян Польщі, які виступають за надання допомоги Україні. Серед опитаних громадян лише 31% вважає, що Польща повинна допомагати Україні. Хоча ще в січні 23-го року такої думки притримувались 62% поляків. Станом на зараз лише 17% поляків погоджуються прийняти біженців з України з можливістю поселення. Понад рік тому вони складали 37%, а 61% хоче, щоб українці повернулися додому після війни. Крім того, поляки виступають проти соціального забезпечення українців. Не краща ситуація у Німеччині. За даними Володимира Зеленського, там зараз перебуває 1 мільйон 100 тисяч українців, з яких мінімум 300 тисяч не працюють та навіть не роблять спроб працевлаштуватися. Ймовірно, цей аспект зіграв свою роль у тому, що у 24-му році уряд Німеччини почав масово відмовляти громадянам України у в'їзді. За інформацією газети «Більд», з початку року країна не пустила 5935 українців. Таким чином, вони стали найчисленнішою групою іноземців, яких не пропустили на кордоні Німеччини. Крім того, у червні 24-го в Міністерстві торгівлі ФРН виступили з ініціативою перевести понад мільйон українських біженців з більш щедрих соціальних виплат на меншу допомогу для шукачів притулку у Німеччині. Але уряд країни не підтримав цю пропозицію. Та поки в Україні розробляють план з повернення громадян додому, у Європі вже готуються до нової хвилі біженців з України. Масовані ракетні обстріли нашої критичної інфраструктури з боку РФ можуть призвести до гуманітарної кризи взимку, що ймовірно підштовхне певну кількість українців залишати свої домівки та виїжджати за кордон. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.